Коли заїжджаєш до реабілітаційного центру в П'ядиках, то здається, що потрапляєш на велику ферму. Тут тебе зустрічають і гонорові індики, і крикливі півні американці, і поважні цесарки. А ще збити з ніг можуть чудернацькі вівці. Одним словом, справжній ковчег. Як згадує один із його керівників Роман Шепетюк, колись сюди приїздили дітки, хворі на Д Ц П. Тепер тут відновлюють свої сили воїни АТО.
Ковчег сам був призначений для того, щоб, що мені розказували святі отці, і взагалі хто започаткував цю ферму, вона була призначена для того, щоб діти, молоде покоління, ну, не сиділо більше в комп'ютерах, ще щось, а більше розвивалося, як, ну, ну, щоб для процвітання України, щоб знали, звідки береться хліб, звідки береться м'ясо у, у, на прилавках. Півтора року назад ми, як звільнилися з армії, Збройних сил, ну, і щоб триматися купки і далі працювати для того, щоб наша, ну, та як організація, що розумієте, що це не просто сто тридцять перший батальйон, це не є просто якісь окремі збройні сили, це є патріотичний батальйон, який вже двадцять сім років воює проти москальської навали, взагалі для того, щоб Україна хоча б раз у житті здобула незалежність.
Як ми дізнались, реабілітація тут цікава, вона трудова. Колишні атовці приїжджають сюди, щоб набратися сил та енергії і, головне, попрацювати. Тут, окрім птиці, є ще й нутрії. Вони знаходяться у спеціальних клітках. Є також свині породи мангал, а поруч пасуться корівки. Все надійно охороняє суворий пес. Так що ковчег із радістю прийме всіх, хто хоче і відпочити, і добряче попрацювати. З П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «РАІ».